А що ти робиш?
Бачиш, яке ліжко прикольне приїхало, начебто суцільне, суцільне йде дно всередині. Це ліжечко називається Верона Твін, і тут основа зроблена з лагів. Для чого? Лаги — це такі товсті дошки. Для того, щоб воно розкладалося в ось таке двохспальне місце. Тобто стандартно у нас іде односпальне місце або 80, або 90, або метр шириною, і розкладається у велике двохспальне. Ну, мені дуже подобається, якщо чесно. По якості топ. У нас просто немає здвоєного матраса, приїде в четвер, і ми зможемо показувати, як гарно це виглядає з здвоєним матрасом. Мається на увазі таке, як книжечкою розкладається. Поки що в нас немає потрібного розміру, тому не можу вам повноцінно показати. Але в загальному 16 500 ціна за таке ліжко — це взагалі шара. Ну і ви бачили, що воно вільно тримає мене, 100 кілограмів людини, без матраса, стоячи на основі. Можна міняти кут, можна замовляти П-подібним, можна міняти розмір і тканину. Це ліжко просто бомба. Мені воно сильно подобається, я його буду максимально просувати. Тому що економія місця, у вас по факту ви можете кинути подушки, ну, мається на увазі диванні, і у вас диванчик. А коли потрібно, дуже легко розкладається в ліжко. Кайф. Замовити можна на сайті Soloha.ua.